Ну і з нами вже на зв'язку Юрій Гнат, начальник речник повітряних сил збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію. Добрий день, раді вас бачити. Доброго дня вітаємо. Ну давайте почнемо з сьогоднішньої ночі. Такого українці ще не пам'ятають. Багато обговорюють в соцмережах, коли відбувся виліт стратегічної авіації ворога, великі кількості міги піднімались, але в якийсь момент все раптом скасувалось. Літаки повернулись на аеродроми, і всі тепер обговорюють те, що це було. Це були були навчання, це відбулась відміна атак. Чи є розуміння у повітряних сил цієї ситуації, що відбувалося цієї ночі в повітряному просторі? Власне, це розуміння не в повітряних сил, скоріше а в розвідки. Так що саме відбулося, я хочу сказати, що це не є щось нове. Це просто забути уже те, що було давніше. Так раніше окупанти неодноразово піднімали стратегічну авіацію. Ви пам'ятаєте також і часті. Тривоги в Україні через зліт літаків міг к які є носіями кінжалу, які фактично Україну тримали в тривозі по сім раз на добу, а то й більше. Ну і, А цього разу це можливе відпрацювання удару, який, імовірно, планується на якийсь час найближчий, скажімо так. тому що ми, в новий рік увійшли без масованих ударів ворожих. Так у нас новорічну ніч близько 200 було безпілотників, і приблизно до в районі 100 засобів вітряного нападу з 1 січня щоночі летить на нашу державу. Тому зрозуміло, що противник наміри свої не припиняє. Ми бачимо по. Сьогоднішньої ночі, сьогодні дев'ять прильотів було на Чернігівщині та Харківщині вночі, або ж із кантарем, або ж знітні керівні ракети с 300 Ну, і сьогодні у день уже також, імовірно, що це були все ж таки ракети реалітивних систем залпового вогню великої дальності, які влучили по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Тому ворог не припиняє своїх намірів гатити по наших об'єктах критичної інфраструктури, по цивільних районах, як він це робить. Ну і Відповідно, такі загроза залишається масового комінованого удару. Про що говорив і глава держави президент України, про що говорило військове керівництво? Що противник може у ці дні десь спланувати такий удар. Якщо сконцентруватися і поговорити про шахеди, то ми пам'ятаємо, що ледь не від початку 2025 року були розмови про те, що Росія може запускати і по тисячу шахедів за раз, але врешті ну таке не сталося. Те, що ми бачимо по статистиці повітряних сил, чи можна зробити висновок про те, що росіяни вийшли на пік виробництва шахедів і по кількості? Цифра може плюс-мінус коливатися і надалі. Ну, от статистика повітряних сил за грудень 25-го Росія запустила під час нічних атак 5207 засобів повітряного нападу. Чи це дійсно, як каже НАТО, пік можливості Росії на сьогодні? Ну бачите, треба по різному Усі по-різному рахують, як то кажуть. Так само, як навіть та ж сама Financial Times порахувала, що там за якісь з місяців ефективність. Нашої протиповітряної оборони проти балістик було 6%. Ну це все умовно, 6%, Якщо в загальному рахувати е прильоти там, де немає Петріота, е, їх рахувати е чи не рахувати. Ну, чи, ну, а якщо рахувати прильоти збиття, там дає Петріо, скажімо на Київщині, то там можуть бути 70% збиття. Тому ефективність ППО по балістиці вона власне, треба розрізняти. Де є в нас засоби, здатні відбивати болістику, де їх немає. Ну, так само тут по, по шахедах, я чого привів саме цей приклад, саме по ракетах а в шахедах трошки інше, тому що багато блогерів так в інфопросторі піднімали тему тисячі шокенів. А хтось говорив вже і дві тисячі. Саме тому ми почали вже в наших зведеннях ранішніх давати в дужках засоби повітряного нападу, скільки дронів, і скільки із них в дужках і ймовірно, шахідів, тому що станом на 9 ранку теж немає можливості ніякої порахувати точну кількість саме БПЛА типу шахет, тому що ви знаєте, є 131 тридцять 136, є вже і реактивні БПЛА типу шахет, і так далі. Ну пишемо в дужках приблизну кількість саме шахідів, тому що крім шахідів, літають і талмаси, літають гербіри, дрони інших типів. І це все складається в ту цифру, яку ви зараз озвучили. Тому говорити про те, чи досягають вони чи ні, вони можуть досягати цифр у 840. Ми бачили такий рекорд, здається, був крайній поставлений по засобах повітряного нападу. Але треба розуміти, що саме шахедів із них було близько 350 на той час. Тому не так просто, мабуть, і в Росії з, з нарощуванням. Саме ударних БПЛА Типу Шахет. але разом з тим ми бачимо модернізацію цих БПЛА. Вони від свого так би мовити, першого стану вже набули багато видозмін, як зовнішніх, так і пооснащення. Тобто дрони можуть виконувати різні функції, бути ретрансляторами, бути ударними БПЛА, виконувати розвідувальні функції. Ну і вже недавно ми бачили дрон навіть із ПЗРК. Ну, от власне про нього ми хотіли далі запитати, як змінюються шахеди не кількісно, а якісно. І дійсно ми побачили перші от, світлини, відео того, як росіяни на шахет почали встановлювати навіть переносний зенітно-ракетний комплекс, і скоріш за все це якраз для протидії нашим навряд чи мобільним вогневим групам, скоріше, української авіації або фронтової, або тих самих винищувачів, які Теж задіяні в їх збитті, бо як ви відреагували, і як ви бачите оцей елемент, який почав з'являтися на шахетах? Наскільки це масово чи це все ж таки штучні якісь експериментальні речі? Як я вже сказав, дуже сильно змінились шахеди в плані розвитку і старлінки сім карти на них вже знаходили. Тобто окремі канали зв'язку, різні модеми і так далі. Плюс додайте ще протидію реп багато елементів на антеннах. Знайдено. Саме для протидії нашим засобам електронної боротьби, які подавляють різні БПЛА, ну і в тому числі, от, власне, такі засоби, крім е, крім ПЗРК, попередні теж були знайдені безпілотники із збільшеною бойовою частиною, до 90 кілограмів начиненою шрапнеллю, для того, щоб навіть якщо буде уражений з гелікоптера, скажімо, цей шахет, щоб його... Підрив в повітрі, спричинив хмару е, уламків, які можуть вражати повітряні судна. Тому е, і з цим всім працює розвідка і Це все знають в повітряних силах. Знають всіх силах оборони, які працюють сьогодні е, з в плані пілотованої авіації, і не тільки. Ну і ПЗРК це от черговий так. Також новий виклик. Зрозуміло, що е, це буде більша загроза саме для наших гелікоптерів, ніж для там літаків. Е, Винищувачів, ну і він це все береться до уваги. Зрозуміло, що ворог не стоїть на місці. Ну як і ми, зрештою, теж маємо свої розробки, теж б'ємо ворога там, де можемо це робити. Дякуємо силам ППО за це і за відбиття. атак. Юрій Гнат, речник повітряних сил, був з нами на прямому зв'язку. Спокійного вам дня.